Нині Землю накрив потужний геомагнітний шторм. Він спричинив північне сяйво у багатьох країнах. Це оптичне явище непритаманне для України. Однак тепер помилуватися ним змогли мешканці кількох українських регіонів. Північне сяйво – явище, під час якого можна бачити світіння окремих ділянок нічного неба, спостерігати на відстані 20-35 градусів від магнітних полюсів Землі. Україна ж знаходиться на широті 52-44 градуси, проте унаслідок геомагнітного шторму явище могли бачити мешканці багатьох віддалених від полюсів країн. Нетривалий час спостерігалося яскраве рожеве світло, відблиски у небі України. Це не єдина подія від Небесної канцелярії, яку українці могли спостерігати цієї ночі. Також йдеться про зорепад Персеїди, метеорний потік, його можна споглядати щосерпня.